Сьогодні п'ятниця, 18 листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Аби завжди була вода. Миколаївці почали самостійно облаштовувати свердловину у багатоповерхівках. Наші кореспонденти побували в одному з будинків, де замість солоної води у кранах тече питна. Як мешканці самоорганізувалися та власними силами вирішили побутову проблему, розкажемо у наступному сюжеті.
Згуртувалися і тепер із чистою питною водою. Мешканці одного з багатоповерхових будинків у Заводському районі міста самостійно подолали проблему з центральним водопостачанням. Спільними зусиллями вдалося пробурити свердловину і встановити насосну станцію.
Треба було щось робити, бо було дуже тяжко. Людей багато у нас залишилось, і люди вже якось вирішили, зібрались, прийняли рішення до мами, що треба зробити свердловини. Ми говорили із водоканалом і з інстанціями, які, ну, якось, як можна це зробити, щоб це було, щоб воно заработало, бо це для нас теж був такий experience.
На всі роботи витратили близько півмільйона і півтора місяці. З кожної квартири збирали по 3400 гривень. Попри чималу суму, мешканці будинку поставилися до цінового питання з розумінням, бо постійно носити воду у квартири вже втомилися.
Ну, зараз от ми запустили, налагоджуємо систему, але водичка у людей вже є. Водичка придатна до користування, можна на неї готувати. Вот. Ну, пити ми не п'ємо, але готуємо, і у нас, в принципі, можна і приладами користуватись, митись, ну, саме головне.
Насосну станцію та бочки встановили у підвалі будинку. Електрик Олексій, який обслуговує цю багатоповерхівку, розповідає, обладнання встановив за день.
Это быстро, и люди нормально с водичкой, нормальной питьевой водой. Насосная станция подает давление на верхние этажи.
Мешканці будинку кажуть, щасливі, бо нарешті з водою. Не лякає і те, що тепер доведеться платити трошки більше за електрику. На випадок аварійних та віялових відключень світла планують придбати генератор.
Водою дуже задоволені, тому що, ну, якось знайшли вихід. Так, це для нас Є, ну, якась маленька перемога.
Тепер жителі будинку чекають на велику перемогу України у повномасштабній війні, яку розв'язала Росія. А ще хочуть бачити Миколаїв сучасним та прогресивним містом зі щасливими мешканцями. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Даніїл Сліж, телеканал «Март» для єНовин.
З початку року «Миколаївелектротранс» капітально відремонтував три трамваї. У вагонах провели роботи з внутрішнього оздоблення, замінили систему освітлення, капітально відремонтували ключові деталі трамваїв та дещо змінили зовнішній дизайн. Наразі працівники підприємства працюють над першим у місті трамваєм з частково низькою підлогою, яким зможуть користуватися пасажири з обмеженою мобільністю, дитячими візочками та люди поважного віку. Невдовзі Миколаїв отримує другу колону гуманітарного вантажу з німецького міста Дортмунд. У складі допомоги машини та матеріали для будівництва доріг, 11 фургонів та 2 автобуси, конструкції для з'єднання труб та трубопровід протяжністю майже 2 кілометри, бензопили, теплий одяг та взуття, а також медикаменти, комп'ютерна техніка та навіть футбольні м'ячі для дітей. У деокуповані Херсон та Снігурівку, де люди сидять без світла, газу та води, доправили вантажі з гуманітарною допомогою. Дружнє плече підставила Дніпропетровщина. Саме звідти сьогодні зранку приїхали 11 фур з продуктами та 20 одиниць спеціалізованої техніки. Вона допомагатиме херсонським комунальникам у відновленні міста. Більше про це у сюжеті моєї колеги Наталії Грудової.
Тяжело в Херсоне, значит, мы должны им помогать. Мы Украина.
Михайло – один із трьох десятків дніпропетровських водіїв, які зголосилися вести гуманітарну допомогу у звільненій від окупанта території. Чоловік говорить, попри небезпеку, яку рашисти залишили після себе, мінуючи автошляхи й будинки, не міг вчинити інакше.
Я еду, чтобы помочь людям. Потому что если каждый будет отворачиваться, то кто ж поможет тогда? А заминованный, как Богу угодно, так оно и будет.
Колона дніпропетровських добровольців приїхала до міста Корабелів сьогодні вранці. 11 фур гуманітарної допомоги та 20 одиниць комунальної техніки розподілять на два регіони.
Цей збір – це добра воля, це великий привіт від Дніпропетровщини, це міста, це резервні свої бюджети сьогодні витрачають на це територіальні громади нашої області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Павлоград, місто Новомосковськ. А з кожного куточку ми отримали сьогодні допомогу, і ось вона тут.
Російська армія професійно може то тільки красти. Вона розікрала всю комунальну техніку в наших деокупованих зараз територіях Снігурівської громади та ще двох громадах. Це близько 46, це 46 населених пунктів.
Та місто Херсон та Херсонська частина Херсонської області. Тому зараз ця допомога по відновленню техніки дуже важлива.
Більша частина допомоги з Дніпропетровщини вже рушила на Херсон. Найбільше у звільненому від окупантів місті люди потребують елементарного – електрики, води та газу. Тікаючи, війська РФ розбомбили мережі та знищили весь комунальний транспорт. Тож для відновлення нормальної життєдіяльності вкрай необхідна спецтехніка. А 7 фур з гумдопомоги вже вивантажили на склади обласного гуманітарного штабу. Тут волонтери сформують продуктові набори по коробках та найближчим часом відправлять до деокупованих населених пунктів.
Це зазвичай стандартний продуктовий набор, макаронні вироби, крупи, овочеві консерви, м'ясні. Ну, тут ми бачимо м'ясні консерви, олія, вода. Продуктовий набор зазвичай це 10-12 кг, це продукти першої необхідності, які ми надалі розподіляємо для територіальних громад і для жителів Миколаївської області.
Наступного тижня очікують ще фури з гуманітарною допомогою для звільненого Херсону та Снігурівки. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Ну і на цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів МАРТ та Ніс ТВ і онлайн-видань Ніквесті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах. А також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, бережіть себе і вірте в перемогу України. До зустрічі!